Зимовий збір, плюси, мінуси.
Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми готуємо з вами сироп з шипшини на основі меду. Шипшина допомагає нам зберегти молодість, покращити стан шкіри і волосся. Погнали! Перед вами найпоширеніший вид шипшини – це шипшина собача, роза каніна. Отакий урожайний кущ по дорозі до мого городу росте в яру.
Збираємо для сиропу.
Плюси і мінуси збирання шипшини взимку. Ви дивіться, бачите, що вже добре видно ті плоди, які вражені, і їх не збирають. І повністю вся шипшина дозріла. Якраз буде добре для того, щоб робити з неї сироп. Мінуси, звичайно, що холодно рвати.
Шипшини назбирали, квітконіжки, чашолистики повідривали. Вражені грибками повикидали.
Тепер треба ретельно помити. Отже, готуємо сироп з шипшини і меду в пропорціях. Шипшини будемо брати,
Один до одного з водою, щоб відварити.
а потім додати мед. Шипшини відважили кілограм, отже буде у нас один літр води. Отак, залили літр води, тепер буду ставити на вогонь на двадцять хвилин. Отак виглядає відвар після двадцятихвилинного переварювання. Вона стала уже не така тверда, і можна буде тоді воду злити. Після відварювання, відстоювання у мене вийшло грам шістсот. шістсот отакого от концентрованого соку. Я відміряв їх в баночки, отакі невеличкі, двісті мілілітрів, щоб знати, скільки додати меду. До такого відвару один до одного додається мед. І буде у нас тоді сироп. І ще потрібно його прокип'ятити. Так, додаємо по об'єму однакові кількості двісті на двісті мілілітрів меду. Треба буде розчинити, а потім скип'ятити. І все. Отакої консистенції вийшов шипшиновий сироп на меді. І отакого кольору цікавого. І вийшло всього вісімсот мілілітрів.
З відвареної шипшини робимо додатково пюре.
Шипшина така м'яка. Якщо його взяти пере, Давити, то вийде отака от каша.
Заливаємо водою, щоб розчинити корисні речовини, які там є. Потім пропускаємо через сито, щоб відділити жмих.
Ягоди шипшини, які я перетовк, і роблю з них ще отакий другий сироп. Як кисіль. Тут багато бета-каротину, провітаміну вітаміну А. Вийшло грам вісімсот пюре, зробимо пів літру з цукром, а все інше з медом. Один до одного робимо цукру і пюре. Пів літру на пів літру.
Так само робимо з медом, один до одного пропорція. Оце сироп з цукром, а це сироп з медом. Майже однакові за кольором і консистенцією. З кілограму шипшини вийшло шістсот мілілітрів сиропу з пюре з медом і вісімсот сиропу пюре з цукром, а також вісімсот мілілітрів сиропу медом на основі відвару шипшини. Відео українською, підтримаємо український YouTube, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі, будь ласка. В наступному відео, які лікарські рослини слід використати для боротьби із застудою, грипом в зимовий період, а також як приготувати цілющі напої, вітамінні і ті, які підтримують імунітет і збережуть здоров'я організму.